Коридор прямо в актовий зал. Не бійтеся, залишайте свої речі.
Це Херсон. Особливі діти з батьками збираються на відпочинок на морському узбережжі. Відпочинок для дітей з аутизмом організували волонтери Херсонського центру «Своє». Про цей центр та його діяльність у Херсоні далі в нашому сюжеті на Незламному півдні. З вас лайк та підписка. Слідкуйте за нашим каналом, де ми розповідаємо про життя у прифронтовому місті.
Сковородку? А, скалку для пирожков.
Особливі діти їдуть на відпочинок завдяки волонтерам центру «Своє», де їх чекають розваги та різні активності. Як кажуть організатори, відправити дітей на морське узбережжя вдалося завдяки донатам небайдужих людей, організації Червоного Хреста та міської військової адміністрації. Останні допомогли транспортом та речами першої необхідності в дорозі та на відпочинку.
Діти з розстройством аутичного спектру, і діти, і молодь. Ну, вони без супроводу не можуть проходити. Тому, ну, така пропозиція була, це за весь час, ну, дуже нам, як вам сказати, підійшла, тому що діти і молодь нас не можуть без супроводу. А, на жаль, всі програми соціальні, то вона самостійна. І, ну, якщо дитина більш важка, то супровод ну, батьків не завжди є в програмі закладена. І це така пропозиція була, від якої ми просто в захваті, ну, так вам сказати, тому що це можна поїхати і не переживати, тому що діти ну, молодь з аутичним спектром, вони всі різні. І в них є у кожного свої, як, на жаль, стіми, які не повторюються один у одного. І, ну, це дуже важко пояснити. Це багато треба всього прочитати і пройти з маличку і далі.
Тому ми дуже задоволені такою програмою, пропозицією, ну, відпочинок. Навіть два дні це дуже багато для нас. І за весь час, що ми здесь, ми майже ну, нікуди, бо тому що нету доступу у нас ні до води, ні до моря, ні до лісу.
Діти дуже скучили за Дніпром, за морем, і я вже забула, скільки років ми не були на морі. Дніпро то взагалі такі спогади. Ще проблема в тому, що якщо навіть дитина і може поїхати, тільки з супроводу мами. А якщо є менша дитина, то тоді її нема на кого залишити. А коли є така пропозиція, що може вся родина поїхати, це дуже-дуже добре. Тому що для наших дітей дуже важливо, щоб родина була разом, щоб була підтримка і мами, і татка, і молодших там братиків, сестричок.
З родинами на морське узбережжя їде також профільний психолог, який допомагає соціалізації особливих дітей. Окрім ігрової програми для таких сімей, також будуть організовані кулінарні майстер-класи.
Дуже приємно, коли всі разом об'єднуються, збираються і мрії здійснюються завдяки тому, що було дуже сильне бажання. Ми його послали Всесвіту, і Всесвіт нам відповів. Настільки сильне було бажання і емоційно всі були тут завантажені подіями навколо, що всім треба відпочити. А відпочиваємо ми думками, спілкуючись з природою. А так як ми херсонці, і нас близько ліс або море. Ліс, на жаль, на зараз недоступний, не пускає там відпочивати. В нас є варіант море, і ми їдемо відпочивати на море завдяки центру «Своє» і небайдужим херсонцям були зібрані кошти для поїздки на море. І там ми плануємо відпочити. Як ми будемо відпочити? Відпочивати будемо активно, тому що в нас енергії нерозтраченої дуже багато. Ми будемо грати, будемо співати, будемо танцювати, будемо робити зарядку і будемо соціалізувати. Хочемо з дітьми навчити трішечки їх привчити готувати. Спільне готування буде дуже смачних пиріжків. Всіх запрошуємо на море на пиріжки, на смачні. Доєднуйтесь.
Доєднуйтесь.
Робота з особливими дітьми та їх родинами не єдиний напрямок центру «Своє» у Херсоні, розповідає одна з його організаторок Наталія Шатілова.
Ми з нею в Литві були. Освітньо-тренінговий центр «Своє». Ідея була ще одразу після деокупації створити ті самі безпечні центри для людей, які і дітей, і людей, ті, хто знаходяться в Херсоні. Чому така ідея виникла? Тому що після окупації ми розуміємо, да, що почались дуже щільні обстріли міста, і діти, і люди, в принципі, починаючи ще з ковіду, з нашого, да, і коли всі працювали онлайн, спілкувалися онлайн, в тому числі і діти, ну, втрачаються навики спілкування і, на жаль, є потреба в спілкуванні дуже така активна. Психосоціальна підтримка, психологічна підтримка, взаємодія, соціалізація, інтеграція – це, знаєте, такі слова, які, скажімо, ну, пафосні, скажімо так, да? Але це дійсно є таким нагальна історія на зараз. Тому якраз в минулому році, це вже 11.11, 24-го буде рік нашим центром. Це така дата для Херсону дуже важлива, дуже значима. Ми зараз розуміємо, це звільнення Херсону. І якраз на першу річницю ми спільно з обласною військовою адміністрацією, з нашими партнерами іншими багато. Насправді це, знаєте, великі справи, це не справа рук однієї людини або однієї організації. Дуже багато було внесок, ну, вкладено багатьма людьми і багатьма організаціями, дійсно. І тому якраз от відкрились наші центри. Центри зараз у нас два поки. Це освітньо-тренінговий центр «Своє» і ПСП-центр «Своє рідне». І от це якраз освітньо-тренінговий центр, він націлений, це досить таке велике приміщення, всі підвальні приміщення, це безпечні простори. Ми наголошуємо на цьому, да, що зараз безпека – це головне. Тому там у нас проводяться, окрім освітніх заходів, культурні, творчі, мистецькі. В нас Docudays проходив в офлайні. Дуже всі дивувалися, тому що показ двох фільмів, один із них «Нескорений Херсон», був якраз у нас в нашому центрі. У нас є така спортивна складова, наші і дітки займаються карате, зараз приїжджає в нас тренер з Одеси, тому що він дуже теж, знаєте, вболіває за наших дітей. Наші дівчата, вже більш дорослі, скажімо так, займаються також в контексті самооборони. Пілатес іде, є майстер-класи з арт-терапія дуже багато, працює психолог. Ну, проводиться досить така, знаєте, потужна робота, і, в принципі, нема такого, що він у нас відкривається тільки на якісь заходи. Фактично, обидва центри, вони працюють кожного дня.
Другий напрямок – це наші інструктори Червоного Хреста з першої допомоги. Я є тренеркою цього напрямку в Херсоні. Ми навчаємо в наших локаціях, ми навчаємо людей першій допомозі. Перша допомога – це рятує життя в межах Херсона, ми розуміємо, це така нагальна потреба. Тому, окрім того, що ми навчаємо населення, в нас пройшли вже певні тренінги і працівники ДСНС, і поліціянти. І зараз ми навчаємо комунальні служби міські. Чому? Тому що вони працюють на вулиці, і для того, щоб вони могли оперативно зреагувати і надати першу допомогу як собі, так і своїм колегам. Ми зараз з ними теж працюємо, ну, фактично кожен день у нас ідуть тренінги. Ну, це ще один такий дуже важливий безпековий напрямок.
Сьогодні центр «Своє» не лише освітній центр. Тут регулярно проходять різні культурні заходи. На одній із локацій організовуються кінопокази, виступи поетів, письменників та музикантів. Крім цього, працюють і гуманітарні проекти щодо допомоги населенню Херсонської громади.
Значить, центри «Своє» націлені на соціальні проєкти. Стосовно гуманітарної допомоги, в нас працює, я працюю як голова, виконуючий обов'язки голови Дніпровської районної організації Товариства Червоного Хреста України. От якраз у Червоного Хреста, ну, Національного товариства, місія – це гуманітарна допомога. Реагування оперативне, в тому числі ми реагували, ну, почали з деокупації, ну, під час окупації теж працювали, тому що ми розуміємо, що досить багато людей залишилось без засобів к існуванню, і окрім цього, категорія, яка маломобільні, люди лежачі, люди тяжкохворі, це теж категорія, яка потребувала допомоги. Зараз ми теж продовжуємо всі наші напрямки, ми продовжуємо допомогу. Включені багато категорій, це і гуманітарна допомога, це і допомога з засобами гігієни для людей маломобільних хворих, це реабілітаційне обладнання, теж багато, ну, в тому числі і перша психологічна допомога, і психосоціальна підтримка, це теж наш напрямок. Тому, знаєте, тут співпало багато Скажімо, цінності, по-перше, да, по-друге, напрямків, да, які багато зараз наших колег в Херсоні, ми в тому числі, наша організація, вони просувають, і вони їх розвивають. І воно якраз так, знаєте, органічно в нас скооперувалися, і гуманітарна допомога. Воно, знаєте, один без одного не буває насправді. Тому що ми розуміємо, що не тільки їсти люди хочуть, не тільки там гігієна потрібна, а це потрібно ще і працевлаштування. До речі, ми теж співпрацюємо з центром зайнятості. У нас є вже програма, в принципі, яку ми будемо втілювати стосовно перенавчання дорослих або навчання. Розуміємо, що зараз в наших умовах не буде вже актуальні багато тих професій, які були до повномасштабного вторгнення саме в нашому регіоні. Але виникають велика потреба вже в інших, да, реагування саме на ці виклики, щоб люди були працевлаштовані, щоб люди отримували гідну зарплатню, да, а не чекали гуманітарної допомоги. Тому от це такий теж важливий наш напрямок діяльності.
В планах центру відкриття нових філіалів по різним районах міста, каже Наталія Шатілова. Наступний крок – нові безпечні локації для жителів Херсона. За словами організаторки центру «Своє», підготовка наразі вже йде.
Центр «Своє» розширяється, крім того, що зараз йде підготовка до відкриття нашої ще одної локації. Це буде вже спеціалізований дитячий центр, ми називаємо його вже не «Своє», а «Світ-центр». Це буде дитячий центр для родин, які знаходяться в певному районі. Чому розширюємось і чому конкретно в тому районі, да, в той локації буде у нас центр новий дитячий? Тому що ми розуміємо, безпеково не дуже воно комфортно переміщатися з свого району в інше. Це небезпечно. Тому ми намагаємося, щоб в кожному районі міста було отаке один хоча б центр для родин. Для того, щоб могли поспілкуватися, діти навчилися спілкуванню. Ну, це таке основне. Тому що наші батьки, коли приходять, вони кажуть, діти просто не вміють, вони не вміють і немає навичок спілкування, комунікації, взаємодії. Да? Тому якраз буде націлений цей центр на те, щоб батьки з дітьми, по-перше, могли провести в комфортних умовах якісь активності. Тому що ми знаємо, що вдома не завжди це виходить, да? І не завжди і настрій є, і все інше. Тут можна дійсно буде проводитись робота з родинами, знов-таки націлена на те, щоб родина була, один одного підтримувала, щоб родина була спроможна. І от якраз цей центр буде про це. Є ще певні, ми хочемо відкривати якраз разом з Червоним Хрестом Дніпровським і обласним, Дитяча академія безпеки. Саме для дітей, щоб вони змалечку розуміли, да, певні якісь там мінімальні навички стосовно безпекової поведінки, стосовно, що треба робити, куди треба телефонувати, щоб вони вже володіли цією інформацією, а головне, могли її застосовувати. Тому якраз Дитяча академія безпеки інтерактивна, щоб це було, знаєте, цікаво дітям, невеликі такі уроки, будемо відеоуроки робити теж, тобто контент, щоб він був ще і, ну, такий розгалужено розповсюджений. Тому от це такі перші кроки, але з планів насправді багато, ми сподіваємося, що все буде добре у нас.